Розказувати про таку нудну тему, як громадський активізм і офіційну журналістику. Е, нуднішої теми немає, в принципі, в програмі, я дивився. Так що я здивований, що стільки людей прийшло. Я думав, що тут люди нудні. Е, ну, коротше, насправді вона, е, ну, ніби як замаскована е, тема. Насправді буду розказувати, ну, принаймні буду намагатись розповісти про те, як попасти на телевізор, в телевізор. Ну, громадським активістам, зокрема. Ну, оскільки в мене там, ну, такий посередній досвід роботи, там сім років на телебаченні, то я, в принципі, можу про правила телебачення розповісти. І це, в принципі, тим, хто працює з якимись ідеями, просуває якісь ідеї в маси, в принципі, це може згодитися. А хто тут е, займається громадським активізмом? Хтось є?
Можете агітувати активізм.
Ось. Агітувати можете ви. Ще хтось є? Е, ну так, добре. Е, ну, е, в принципі, з чого варто почати? Я сподіваюся, що може хтось з вас буде ще займатися громадським активізмом. Я почав займатися на двадцять дев'ятому році життя. Ні з того, ні з сього. Значить, ну, перше, що би е, варто було би на що звернути увагу, це що треба громадській організації від телебачення. Ну, починається питання, що треба громадській організації від телебачення?
Щоб показали.
М?
Розповсюдження.
Щоб показали.
Щоб показали? Ще є якісь ідеї?
Просто розповсюдити свої ідеї, щоб якомога більше людей почуло їх.
А, для, а це для чого?
Ну, власне, це перегукується з самою діяльністю. Якщо у вас є якась, якщо в громадської організації є якась ідея, за яку вона бореться,
А в неї е, завдання поширити свою ідею?
а в неї
Ні, якщо, якщо завдання поширити, тоді погоджуюсь.
Ні, в неї завдання заявити про цю ідею, і я так розумію, щоб а, якомога більше людей зрозуміли і притулились до них, до їхньої думки, і змінили своє життя на краще, чи перевернули щось у собі.
Ну, тоді можна розділити оцю велику ідею на, на, в принципі, на дві. Перша ідея – це поширити свою ідею, а друга ідея – це щось змінити. От якщо поширити свою ідею, тоді телебачення, давай до нас телебачення, показуй нас. А якщо щось змінити, то в принципі телебачення можна і, ну, опустити, попустити телевізор. Тобто можна без телека обійтися. Ну, я зараз трошки пізніше розкажу, чому. Е, які є способи потрапити на телебачення? Тобто, звідки телеки беруть інформацію про вас, про якісь акції, навіть в тому числі і рекламні для телебачення. Тобто є анонси, є, які всі медіа отримують з інформаційних агенцій, є якісь власні контакти журналістів. Як приймається рішення, їхати кудись чи не Приходить журналіст до редактора і каже: товариш редактор, в мене є така тема, там люди збирають гроші на Меркурія. Рятувати Меркурія. Перше питання редактора – це чому це цікаво? Ну, тобто, перша ознака вашої акції – це має бути цікаво. І, чому, і це має бути цікаво чомусь нашим глядачам. Тобто всім іншим. Ем, є кілька варіантів, як зробити цікаво. Це може бути будь-який екшен. Е, оскільки я про телебачення говорю, то картинка. Будь-що. Якщо ви замість того, щоб е, стати біля Меркурія і сказати, ми за те, щоб його врятувати, привезете, привезете кран і туди піднімете будь-кого з журналістів, до вас приїде дуже багато людей, як і в принципі і приїхало. Якщо ви просто під, під Меркурій станете і скажете, це проблема, давайте її вирішувати, приїде дуже мало журналістів. Е, це один з варіантів. Є якісь питання?
Ну, треба видовище, щоб власне картинку описати, так.
Картинка, так. Більше, в принципі, немає. Е, ще є така штука, яка називається подієвий привід. Е, це робить новину або подію актуальною сьогодні. Якщо ми хочемо, знову ж таки, якщо про Меркурія говоримо, ми вибираємо, ну, перше, що в голову приходить, Меркурій найближче до Землі сьогодні. І якщо е, ми це вибрали, то журналіст, коли буде це подавати редактору, він скаже: Меркурій найближче до Землі, давайте про Меркурія згадаємо. Ця інформація моментально стає актуальною. Е, можна ще якусь актуальнішу інформацію вибрати із календаря подій. Календар подій доступний в інтернеті будь-де. Вікіпедія. Ми записуємо, наприклад, ну, от я підібрав восьме жовтня. У нас є події на восьме жовтня. тисяча п'ятсот дев'яносто шостий рік підписано Берестейську унію, створено Греко-католицьку церкву. І так далі. Вплоть до того, що в Ужгороді створено перший уряд автономного Закарпаття, е, який згодом почав називатися з територією Карпатська Україна. Такий календар на кожен день є. В Вікіпедії, на багато інших ресурсів. Коли ви думаєте, що би таке зробити, подивіться, на який день це краще спланувати. Не обов'язково це робити сьогодні або завтра. Це можна зробити собі, наприклад, а ну-ка я зроблю це через тиждень, тому що ця дата стане актуальною і моя подія через цю дату може потрапити на телебачення. Дундуки в тому, куди вони поїхали, більшість не розуміється навіть, їм треба максимально просто розповісти про те, що ви хочете. Тому, навіть, але навіть якщо ви розповісте максимально просто і е, зрозуміло, все одно ймовірність п'ятдесят процентів, що ваші слова будуть перекручені і вас покажуть телеку так, як ви навіть не думали, що вас покажуть.
Тобто ви їм півгодини розказували про те, що давайте рятувати Меркурія, давайте рятувати Меркурія. В результаті на половині згадувань буде приблизно таке. Громадянська кампанія «Рятувати Мер- Меркурія» відзначає наближення Меркурія до Землі. Ну, воно взагалі не в той бік. Ну, але так працюють.
Головне, що вони вирізають завжди назву організації. Скільки повторюєш на початку, чи в кінці, чи всередині. Ну, власне, хто організував якусь акцію відповідно, то ні, ніхто нічого з того не говорить.
Е, це до, це до тої теми, якщо вам потрібно, щоб якомога більша кількість людей почула про вашу організацію, тоді це потрібно. А якщо ваше завдання змінити щось, тоді вам, вам все одно.
Ні, ні, але все рівно якби є відсоток того, що це е, ну, піар, піар ідеї і піар, е, власне, тієї організації, яка, яка Прошу?
А, а в який, який у вас був, який у вас був випадок? Який у вас був випадок, що вас звідкись вирізали?
Е, ну, з тим самим Табачником, от, е, ну, я прихильниця за внутрішньосвітичний конгрес і, ну, постійно, ну, постійно вирізають і ніяких посилань взагалі, в принципі, не дають. Тобто, на,
Е, я не зрозумів, що з тим самим Табачником? Яку організацію вирізали?
Е, я маю на увазі, що, ну, наприклад, е, ну, того року там у нас була така дуже видовищна акція, там теж дуже багато телебачення приїжджало, ну, дуже такий був видовищний, але, ну, наприклад, а, ну, у Львові тут, до, того року, ну, власне, Табачник пов'язаний е, з приводу освіти, а, видавали як битву за дипломи, тобто сенс був того, що, ну, взагалі немає сенсу зараз дипломів, бо, ну, якби освіта, освіта знецінюється, і дуже багато було коментарів, дуже багато всіх висловів, там було неймовірно багато журналістів, от, але, ну, власне, назва організації, ну, звичайно, це піар ідеї, звичайно, але е, все-таки, ну, піар організації, якби він, ну, як на мою думку, також, ну, якби є все-таки такий сенс, що якось аудиторія теж хоче знати про стосунки, але, ну, ну, завжди, в принципі, вирізають зазвичай.
У нас це в кого? Ага. Mm.
Тобто вони подають, ну, є, подають е, акцію, власне, розповідають, а хто, хто провів, просто якби зверху активісти або громадські.
Е, дивіться, для, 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 чого, для чого вам, е, щоб вас згадували? Ну для чого це потрібно?
Е, ну, тому що це піар тієї чи іншої організації, яка, наприклад, власне, ну, придумала от, от, е,
Для чого, для чого організації цей піар?
ну, не знаю.
Ну от тут, в принципі, бачите, він не потрібен.
Поширити свої ідеї?
Він просто не потрібен. Ні, поширити свою ідею – це ваш обов'язок. Але піар згадали? Прекрасно, не згадали? Яка різниця? Яка у вас в будь-якої громадської організації основне завдання – це змінити щось. Щось Змінити, тому що, в принципі, як тільки будь-який журналіст відчуває, що ця акція попахує піаром, як, а потім ще, хай буде журналіст подумає, ладно, це хороша тема, припустимо, а потім, якщо редактор ще скаже, так це ж піар організації. Ні, ми туди не поїдемо.
Але між самими організаціями е, завжди існує така невидима конкуренція, наприклад, а ті, а ті.
Моментально. Це не, це, це, це проблема і питання внутрішньої конкуренції організації.
Ага, ага.
Ем, телебачення, медіа сюди просто не входить. Ну просто це, і тим більше глядачів, які це дивляться, це просто не стосується. Громадські організації між собою тусуються, перетусовуються, хтось умножає, хтось народжується. Це їхні внутрішні справи. Е, коли у вас завдання піарити себе, можете зразу ставити хрестик на більшості камер, які можуть приїхати. Ну зразу, якщо ви скажете, е, якщо ви тільки скажете, що так, давайте зробимо таку організацію, щоб про нас говорили. От моментально, з двадцяти каналів, які є, вісімнадцять не приїдуть, це точно.
А в мене в цьому ключі запитання.
Два, а, два приїдуть, тому що це О Т один і Вінтони.
Е, А якщо, ну, будь-який піар, так? Наприклад, якщо е, нещодавно читала про е, Crazy P R, який проводиться Crazy P R, так.
Про що? Crazy P R?
Ну, на Crazy P R приїдуть, тому що я читала про те, що, ну, е, тобто це відрізняється від просто піар і Crazy P R.
Е, ймовірно, дуже ймовірно. Але е, треба е, від, е, розуміти, що новини е, їздять на події.
Мгм.
Е, тобто, якщо стосується Львова або області, якщо ви зробили подію, яка стосується людей або може бути цікавою людям, тоді е, є ймовірність, що до вас приїдуть. А якщо це подія, яка е, коротко можна сформулювати як дивіться, які ми інтересні, або дивіться, які ми, який у нас креатив, дуже низька ймовірність, що до вас прийдуть. Дуже. Е, ну, це що називається е, ну, вірусний маркетинг. Е, є дуже багато прикладів кампаній, е, коли реклама рекламою, але так по асті, по соціальних мережах розійшлася, що ти не розумієш, ну як їм таке вийшло. Людям цікаво. Якщо ви в своїй піар-кампанії таке зробили, то вас покажуть, але груди з того, що вас не згадають ваше ім'я. Або торгова марка замовить піар. Ну, це якщо говорити про, про торгові марки.
А як же Фемен?
Прошу?
А як же Фемен?
Як же що?
Фемен – організація, яка займається виключно.
Груди завжди показують. Груди. А, а вони, вони зробили те, що ніхто не робив. Вони на грудях написали свою торгову марку. Тут або, або ти груди не, або ти груди не показуєш, або ти...
Але все ж таки показують. Але все ж таки показують їх. Вони займаються виключно самопіаром, і все ж таки їх показують. Тому всі знають, що вони займаються самопіаром.
Це, це груди, це, це виняток, це груди. Ну погодьтеся, груди. Сіськи, сіськи, сіськи.
Ну це не треба робити винятки.
Якщо би, якщо би ви зараз, якщо би ви зараз зробили отак, то в мене лекція би припинилася. Ну припинилася, бо тому що, тому що це сіськи. Є ті...
Ні, треба робити винятки.
Що?
Ну, це ж, ну, я, я думаю, що не тільки сіськи існують в цьому світі.
А я, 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 не, я не категоричний в своєму судженні, тобто я не говорю, що немає винятків. Винятки є, Фемен цьому прекрасне, е, прекрасний доказ.
Тобто вони...
Ні, так тому треба робити піар, і при тому, щоб він був винятковим таким, щоб його показували.
Вони, розумієте, у них, у них стратегія, у них стратегія яка? Вони за рахунок того, що своїм епатажем вони паровозиком за собою тягнуть якісь е, ідеї, які багато хто називає псевдоідеями. Тому що, ну, але, ну, тобто, в них на першому місці сіськи, які при, приваблюють увагу весь світ, тому що так в світі ніхто не робить. Ніхто не говорить про проблему проституції з голими сіськами. І, і всі тут починає перевертатися отак. І чути, як скрипить в сі ен ен, бі бі сі, у всіх скрипить, в редакторів скрипить, як таке може бути? Вони про проституцію і голими сіськами. Ну і у всіх все скрипить, і всі це показують.
Та, е,
Так виходить, що правильна стратегія.
Прошу?
Правильна стратегія.
Так, у них правильна стратегія, тільки ем, у них прав...
Треба, треба щоб скрипіли мозгами.
є такий Хірано Такаші, японець, він викладає японську мову у нас в університеті у Львові. То він каже, що завдяки Фемен японці більше почали говорити про Україну. Вони знали Україну.
Ну, от, от, от такі парадокси. Колись...
Інше питання, в якому контексті вони почали говорити про Україну, чи
Так.
Ну, це вже, але,
не так?
Колись...
але незнання завжди гірше, ніж знання.
Колись Рильський на одній лекції, у нього лекція називалася перед е, з'їздом спілки письменників, називалася «Але є один виняток». Він про, про правила української мови він е, е, розказував. А це якраз було після того, коли голова спілки вирішив, що його тепер прізвище не Швець, а Швець. Швець, без м'якого знаку. І, значить, спілку зібрали, Рильський виступає про правила української мови перед письменниками. Ну і кожні там три секунди там фу, фу, фу. В кінці тої всієї лекції він каже, а і ще про одне правило я вам розкажу. Значить, е, в українській мові е, після, в іменниках після ц завжди ставиться м'який знак. Але є виняток. Коц, поц і швець. От Фемен це один виняток. Розумієте, ну, в будь-якому це правилі є завжди якийсь виняток. Ну, тут теж маю виняток. Ем, далі. Якщо коротко, це, а може вам телебачення не потрібно взагалі?
Хай дивляться.
Е, ну, це так коротко називається. Я вам розкажу, оце хай дивляться, так? Я вам розкажу, е, як дивляться. Є така штука, міряють ефективність телебачення, називається рейтинг.
Диплома.
Е, піплометр, піплометр. Ну, піплометр теж каже.
Так,
Е, значить, він міряється таким чином. Значить, є певна кількість е, коробочок, які підключаються до телевізора. Вони розкидані по всій Україні. Є компанія, яка є власником цих всіх коробочок. Ці коробочки вимірюють, на якому каналі скільки часу пробула людина. Називається People Meter.
до речі, в Штатах я сказав, роки два тому, що, що багато записували по
Е, Рейтинг каналів будь-якого не піднімається вище десяти. Таке буває вище десяти відсотків, таке буває раз в рік, деколи навіть раз в два роки. Це означає, що самі рейтингові шоу в Україні дивляться сім-десять відсотків людей. Найрейтинговіші шоу. Е, значить, маємо у нас п'ятдесят мільйонів, ой, сорок, сорок п'ять мільйонів населення. десять відсотків це чотири з половиною мільйони дивиться. Е, це найрейтинговіше шоу. Кому потрібна така аудиторія? Ну, це мало. А тепер давайте подивимося, який, грубо кажучи, рейтинг інтернету. п'ятнадцять мільйонів. Тепер давайте зіставимо правила, які працюють поширення інформації. Правила поширення інформації, які працюють на телеку, які працюють в інтернеті. В інтернеті ви можете брати веб-камеру, ви можете зняти будь-що, що ви робите. Якщо це кльове, то воно розійдеться вірусом, ну, буквально за пару днів, і у вас буде повно коментів, у вас будуть тисячі переглядів на Ютубі, у вас будуть е, дуже сильно коментувати в Фейсбук, в Ж Д і так далі, в Твіттері.
Ясь, там мільйон переглядів.
Що-що?
Ясь, так я думаю, Ясь, мільйон переглядів.
Що-що? Вот, ну. Ясь! Повна херня, але дивляться просто капець. Вот, сіськи, сіськи, тоже, у, рейтинг пішов. На телеку вам треба зробити анонс, відіслати анонс в інформаційне агентство, е, стукати по дереву і молитися, щоб цей анонс дійшов до репортера, молитися, щоб він його зрозумів, будь ласка, боженька, поясни йому, що це важливо. Потім молитися, щоб цей редак-, цей журналіст пояснив цей анонс редактору і молитися, будь ласка, хай редактор зрозуміє і дасть йому вказівку, а потім ще раз молитися, щоб він правильно, щоб він не запізнився до вас на подію, бо в більшості випадків таке буває, і щоб він зрозумів, що ви хочете. А потім, щоб під час монтажу, коли він вже змонтує, щоб добре було змонтовано, щоб він не вирізав ваш синхрон так, як йому хочеться, а так, як ви хочете, а потім, щоб раптом цей сюжет не зник з ефіру, тому що а він не влізся. Ну, ну реально, не влізся, ну, таке дуже часто буває. Не формат. Ну, тепер, ну, я, я сподіваюся, що зроз-, стало зрозуміло, наскільки простіше займатися цим в інтернеті, поширенням своєї ідеї, ніж на телеку. Є ще питання? Тобто я, в принципі, працюю на телебаченні і говорю про те, що не лізьте на телебачення. Ем, як зробити так, ем, щоб ваша ідея поширювалась і щоб телек за вами ганявся, а не ви за телеком? Ото, що тільки що говорила, я забув, як Анна, Стьоп, вірус, ем, зоригінальничати.
Ай.
Ем, зробити щось таке, що виділяється, в тому числі яєчню на, е, зробити на вогні. І за вами буде телек ганятися. Скільки речі? А, Ем, е, мене е, осінило, зараз скажу коли, е, коли я приїхав на Людину року. Е, це було минулого року, є такий у нас конкурс, називається «Людина року». Значить, я туди приїхав і, ну реально, ну, ну, нудятина. Оці ходять ці мажори напищені, депутати, зв'язди. Е, е, а як вас звати? Камалія. Хто така Камалія? Ну от. І я так подумав, що йолки, так це ж не тільки я не знаю. А я вже, це хто? Кама... Камалія. І я був, ну реально обурений. Ну, я от в душі, йолки, та ти ж ніхто. От ти ніхто. В мене в Фейсбуку більше друзів, ніж тут людей тебе знає. От ти ніхто, чого ти тут ходиш по червоній доріжці? І я вирішив з них стібатися. Е, і це за канал. І це за канал. І е, я на цій людині року простібався, і це просто розійшлося так. Получилось, ну просто лавина. Народ це схавав. І я тут зрозумів, що а реально, телек це ж, ну, це повна херня. Ну, тому що аудиторія телеку стара, вона нічого не розуміє, вони дивляться телек фоном, який їм просто не потрібен, вони більше слухають своїх сусідів і своїх родичів, ніж то, що говориться в телевізорі. А в інтернеті народ думає. Більше ніде народ не думає, тільки в інтернеті. Тому що він е, хаває то, що йому хочеться, і то, що він, він розуміє. Він дивиться, це херня, а це хорошо. От тому краще вибирати інтернет. Так.
Е, ну, я по закінченню. Так, кажу, я по закінченню в чергу стою на протоколі.
Що що? Записати? Так, ну перша в черзі. Можете думати.
А, а ваша акція із зайчиком в Верховній Раді? Це піар плюсам, піар Вінтоніву чи піар?
Е, ні, ну це був. Це, це був, це був теж, це був наслідок обурення. Е, мене дуже обурили депутати. От тоді, коли вони побилися між собою, і, ну причому, е, ну от, е, це було з, з серії, і ці люди забороняють мені колупатися в носі. Тобто вони мені кажуть, чувак, ми тут закон такий прийняли, тобі не можна палити яєчню на вічному вогні. За це кримінальна відповідальність. А за те, що один лох бере стілець, херачить другого лоба до струса мозку, а це, це він е, сам вдарився. І, і два рази так. Розігнався, стоять! Головою в стілець херак. Ну, і їм, типу, це можна, а нам не можна жарити яєчню на, на, на вічному вогні. І я, типу, вирішив е, ну, змоделювати їхню ситуацію, перевести в щось інше. Тобто зробити щось, що, в принципі, заборонене, але без кримінальної відповідальності. Я взяв костюм зайця.
Продав останній
Е, я костюм зайця, і воно знову ж таки розійшлося чимось. Е, хоча я не просив. Я Лещенко підійшов, мене зняв, і воно пішло. Мені дзвонили з редакції, Вінтонів, забирайся звідти, дзвонили вже з Верховної Ради до Ткаченка, до генерального продюсера. Е, припиняй акцію, цей. Ну ми довели це до кінця, получилось спільними зусиллями.
А чия ідея?
Моя. У нас, на жаль, немає, е, немає братства, та.
Братство.
Тепер у нас.
<laughs> Я, я більше безідейний.
А редактор знав наперед?
Е, та, редактор знав наперед, тільки він не знав, чим це може, що це може викликати такий, е, ну, таку лавину і це, ну, таке. Пощастило, що є українська правда. Знову ж таки, повертаючись до того, чому треба йти в інтернет, а не на телек. Якби не українська правда, мене би звідти вивели силою, е, ніхто би не дав нікому нічого зняти, і, або б мене би звільнили до того, як я би доїхав до роботи. Тому що тільки завдяки тому, що на українській правді з'явилася ця фотка, і вона, і це відео кусочок, і там зразу почалися, ну, тролі збиратися під тим, мільйони цих е, переглядів, тільки завдяки тому е, мені ну, мені, коли я приїхав, сказали, Вінтонів, ти молодець. Тільки тому, що була українська правда. Якщо б не було цього, б всього не було. От. Є прикол, люди, люди дивляться, нема приколу, а відчувається піар, моментально йде відторгнення. От, власне, бажання щось змінити, і не тільки бажання, а більше того, змінювати. Тобто оце є основна запорука того, що за вами будуть ганятися і про вас будуть говорити і на телевізорі, і в інтернеті. Е, російська така акція е, борець, бореться проти неправильно припаркованих машин. Вони клеять на лобове скло, е, паркують як хочу, чи я хам, чи я, ну, щось типу того. Наполовину лобового скла клеють цю штуку. Е, це приклад, то, але більш того, вони далі пішли. Вони готові до відпору водіїв. Вони клеять, це все знімають на відео, інша камера знімає того, хто знімає на відео, і ще п'ять чуваків стоять за всіма камерами і чекають, поки до них хтось дорветься. Е, є відео, коли наклеїли, чувак витягнув ствол, і, і, і зі стволом вони одного вдарив, другий зі стволом, підбігли оці закадрові чувачки, зразу ствол забрали, пару разів надавали і все. Ну, це люди підготувались до, е, до акції. Ну, типу, без тільки бла-бла-бла. Ми протестуємо проти неправильно припаркованих машин. Не паркуйтеся, будь ласка, не паркуйтеся. Оце, ну...
У Львові, у Львові кумар теж клеїв
Ну, кумар взагалі кльовий чувак. Ну, і, і це цей... Е, плакати нічого не роблять. Плакати. Тобто, е, що, що роблять, е, що говорять плакати?
Ми проти чогось. Ми проти чогось. Ми є хтось. Як то пане Путі, пам'ятаєте там, як пікче. Ми є хтось. Ми є хтось. Ми ніхто. А коли щось починаєте робити, зразу оце, оце видно. І тих чуваків, вони це зробили, вони це зняли, вони це виклали в інтернет, і за ними телебачення починає полювати. Інший приклад не громадянської акції, але яка так само привертає увагу. Е, ні звідки з'являється в інтернеті відео, навіть не на Ютубі, а десь інакше, як чуваки, бейсджампери стрибають з найвищої тоді будівлі в Києві з Паруса, офісний центр Парус. Там, ну, високий. Тобто вони спочатку пробираються туди, заходять, це все знято на камеру, вони туди заходять, там махають бабці ці, яка на вході, е, здравствуйте. Мальчик, мальчики, а ви хто? Громадян. Хто? Окна мить. А, проходьте, проходьте. Прийшли, а вони з цими снарягами, з, з рюкзаками, пішли, а вони тут парашути. Ну, зайшли собі, парашути відкрили, чуть-чуть стрибнули. Це все зняло на відео. І за ними полює телебачення. Чуваки, ви хто? Хто ментор? Хто? Від, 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 відізвіться, чуваки, відізвіться, відписали. Камери приїхали, зняли, де ви відео робили, як ви робили? Чуваки, чуваки популярні в Україні стали. І вони їм вже платять за участь е, в телі. Тому що вони зробили те, що ніхто не робить. Ну, от це, власне, є. А, перша умова – робити щось, не говорити про щось, а робити щось. А друга вимога – це робити щось, що ніхто не робить. От, якщо ви ці штуки дві зробите, то вас покажуть по телеку, і телек за вами буде ганятися, і, а в принципі, людям буде похер, а не.
А можна ще тако будувати дурачка або ручку. Там, знаєте, паня з Сімферополя, що типу себе це, або цей мацалку і типу це.
Ну, тут є ризик, що ідею, ідею не будуть сприймати серйозно.
Перевірте нас за дурачка <laughs> Ну так.
Все, дякую за увагу.